Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі брати і сестри, може тільки наймолодші, що є сьогодні на службі, ще колись доживуть до такого збігу, який маємо ми зараз. Бачите, як трапилося цього року, коли незвичайно ранній Великдень змусив навіть вдаватися в кількох випадках до тих змін, які передбачені уставом. Так переносили ми ще на початку Великого посту відзначення Стрітення Господнього. Так переносилося богослужіння на час Благовіщення, власне, не переносилося, а співпадало Благовіщення із днями Світлого тижня. І так сьогодні співпадіння поминальної суботи і Дня пам'яті святителя Миколая змусило усі інші парафії, крім вашої, переносити сьогоднішнє свято на четвер, а вашу парафію у четвер відзначити, вшанувати пам'ять від віку спочилих православних християн. І кожного разу ось такі незвичні події в церковному календарі ставлять нас перед зовсім несподіваним ракурсом, несподіваною точкою зору у погляді на речі, до яких ми, здавалося б, уже звикли. Сьогодні рубіжний день у читанні Євангелія і апостола. Саме тому такий довгий уривок апостола мусив читати пан Вадим, бо закінчується сьогодні читання діянь святих апостолів, яке тривало від Великодня. Сьогодні ж читали ми останнє зачало з Євангелія від Йоанна. Закінчується після Великодній цикл богослужінь. І він ставить перед нами двох осіб – апостола Павла і апостола Йоанна Богослова, які так допомагають відтінити подвиг святого покровителя вашої громади, того святого, над внеском яких у скарбницю справ Святої Церкви ми замислюємося дуже часто і, у всякому разі, щороку на цей день, день перенесення мощів святителя Миколая. Не так давно наша паломницька група вперше повторила шлях, трішки, правда, іншим маршрутом, яким зі сходу на захід перевозилися ці мощі. Група наших прочан перед початком травня відвідала місто Барі на півдні Італії і там молилася перед мощами цього великого святого.
Сам їх рух тоді ніби з'єднував Європу. Переносився він, правда, переносилося тіло святителя Миколая також до грецького міста, бо тоді південь Італії був ще населений греками і в Барі правили за східним візантійським обрядом. І тим не менше, зміна, дуже драматична зміна світу, яка відбувалася тоді у середні віки, вона змусила по-новому відчути універсальність подвигу християнських святих. Той святий, якого так шанував весь Схід, поєднує між собою Схід і Захід. Переносячись далеко на Апеннінський півострів, він водночас нагадує і мешканцям тих країн, які відтоді стали його шанувати настільки, що навіть зрікшись традиційного християнства, перейшовши в протестантизм, деякі народи, як голландці, північноамериканські народи, все одно залишили пошану до святителя Миколая. Світ невпинно змінюється. Змінюється він і в наші дні. І саме в цей час ми особливо гостро відчуваємо потребу для нас церкви, віри, потребу подвигу святих. Чому? Бо саме за таких умов нестабільності, умов загроз і тривоги за майбутнє, Господні посланці до нас, якими були і святі апостоли, яким був великий подвижник із мир лікійських святитель Миколай, нагадують нам про незмінність євангельської моралі, про незмінність триіпостасного божества, про незмінність церковних канонів і догм. І саме це допомагає нам відчути себе захищеними доти, доки ми перебуваємо у церкві, доки ми перебуваємо із Богом. А з Богом перебуваємо ми стільки, скільки живемо за Його заповідями, скільки намагаємося наслідувати Його. Бо Господь дає нам напрямок у житті. Він приходить до нас в особі Божого Сина саме для того, щоб показати нам дорогу до спасіння, але за нами залишити, чи підемо ми тією дорогою, чи будемо шукати якихось своїх звивистих кручених стежок, які найчастіше підводять нас до прірви криз, до драм, які переслідують нас у сучасному житті. Миколай приходить до нас сьогодні на тлі апостола народів Павла, на тлі святителя, на тлі святого апостола Йоанна Богослова, який найдовше прожив з усіх апостолів і став автором останньої новозавітньої книги Откровення.
Але саме вони, ті динамічні, рухливі апостоли, які подолали тисячі кілометрів, проповідуючи Христа, допомагають нам відчути неповторне тепло цього такого домашнього святого, який провів життя у своєму місті, який уникав слави, не бажав стати архієпископом і тільки силою змусили його прийняти на себе цей хрест, який, навіть піднісшись до високих ті часи рівнів управління церквою цілої провінції, він лишився таким самим простим, відкритим, скромним, яким був і тоді, коли прийшов несподівано до церкви, де й виявило його ті, хто хотіли покликати нового архієрея. Молимося до нього сьогодні, щоб він дав такі самі дари і сильним світу цього в наші часи, що відкрив, що вищим рівнем служіння людям є не вияв своєї сили, багатства, а навпаки. Хто хоче всім служити, має стати всім слугою. Так говорив Христос, даючи приклад рабським жестом умивання ніг своїм учням в останній вечір перебування з ними. Ми молимося за те, щоб церква знайшла в собі сили відкрити непроминущість Христового взірця для наших часів, щоб церква знайшла в собі мужність свідчити Христа повсякденним життям, щоб кожна наша громада, так як ваша громада, стала тими маленькими дверима до затишного місця перебування Христа, щоб ми, заходячи до храму, могли легко зітхнути і сказати: добре нам тут бути. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!